Виробнича компанія VIVA презентує асенізаційну машину, призначену для вакуумного збору, транспортування і зливу рідких відходів на базі автомобільного шасі JAC N120 New. Автомобіль обладнано двигуном стандарту Євро 5 об'ємом 4,4 літри, потужністю 206 кінських сил та механічною коробкою перемикання передач. Завдяки колесам 22-го діаметру забезпечується високий кліренс, що значно підвищує прохідність автомобіля. Сучасна кабіна на три посадкових місця та з кондиціонером створюють належні умови праці водія. Машина має цистерну, що обладнана клапанами запобігання надмірного тиску і вакууму, фільтром-уловлювачем специфічних запахів та окремими лючками для збору та зливу нечистот для підвищення ефективності. Особливістю цього автомобіля є цистерна об'ємом 6 кубічних метрів у поєднанні з потужним вакуумним насосом продуктивністю 369 кубічних метрів за годину, який провадить швидке наповнення цистерни за лічені хвилини. Спорожнення цистерни відбувається самопливом або під тиском повітря від вакуумного насоса. Асенізаційна машина VIVA АС 0702 – це найкраще рішення в класі автомобілів з повною масою до 12 тонн. VIVA – технології для чистого світу.